Вітаю. Війна. Чим закінчиться особисто для вас? Війна в Україні викликала у кожного з нас в душі, у серці свої війни. Ми воюємо з нашими страхами, ми воюємо з нашими сумнівами, з нашими пристрастями, жадобою. Війна не лише поза межами нашої свідомості. Війна у кожного з нас. Подумайте зараз про себе, про свою війну, яка нині відбувається у вашому серці, у вашій душі. А таро поворожить, чим саме для вас особисто скінчиться ця війна. Я починаю. Всі хочуть дізнатися, коли саме закінчиться війна і саме війна в Україні. Вона закінчиться тоді, коли потрібно. Я вже витягала цю карту не на онлайн розкладі, я знаю, про що я говорю. Особисто для вас зараз. Ваша війна закінчиться тоді, коли потрібно, у вашому серці. Не лише з настанням перемоги та миру в Україні і встановленням повної територіальної цілісності України, не для кожного з вас закінчиться ця війна. Вона може продовжуватись. Для когось вона закінчиться раніше, ще до перемоги. Розумієте, це тому що те, що у нас відбувається в країні, в нашому домі, те, що відбувається в Україні, це відгукується в нашому серці. І воно для когось війна розпочалась 24 лютого 2022 року. Для когось вона розпочалась у 2014 році, для когось у 2013-му, а хтось воює з 91-го року. Розумієте? І ця війна, але тому що вона для наших родів, якщо подивитись на наші роди, то ця війна, вона вже триває. Це війна за свободу. Розумієте? Це війна бути вільними, тому що свободу волі, вона від Бога, вона є в цьому світі.
Добре, я не буду перетворювати це ворожіння на лекцію, але це дуже важливо, те, що я маю вам сказати. От це передають вам карти. Отже, ця війна закінчиться тоді, коли потрібно. Тоді, коли ви переможете, буде оцей диявол буде переможений. Розумієте? А він не лише ззовні. Він не лише там на Росії сидить, розумієте? Він не лише тримає наших людей в окупації на деяких територіях. Він у кожному з нас, і у кожного він свій. І подивіться, я хочу, щоб ви подивились уважно на цю карту диявола. Він не тримає, бачите, як легко зняти оці пута. Диявол обманює лише тоді, коли людина хоче обманюватись. Диявол поневолює лише тоді, коли людина хоче цього поневолення. Розумієте? Далі, отже, чим ця війна закінчиться особисто для вас? Вона закінчиться перемогою. Ви вийдете у те, що у вас ваше життя буде повна чаша. Розумієте? Це буде спокій. Я бачу спокій. Вона закінчиться таким благополучним спокоєм оцієї помірності. Це карта Янгола, карта помірності, це карта спокою. Ви переможете цього диявола, переможете вкупі. До речі, якщо у вас ця війна викликала, ну, загострила через цю війну і взагалі просто під час цієї війни у вас загострились конфлікти з рідними, то знаєте, ви з рідними вирішите всі конфлікти, і все у вас буде добре, ваша сім'я об'єднається. Все буде добре. Які б образи у вас там не були в душі, що б у вас там не коїлось. Тому що помірність, ще що? Бачите, життя наповниться, повна чаша, ваша душа буде наповнена. Вона самі боги, самі вищі сили, сам Бог, я не знаю, в якого Бога ви вірите, це не має значення. У кожного роду свої боги, свої вірування. Дивіться у свою душу, слухайте своє серце. Ви будете під захистом. Так, трохи може побиті, але під захистом. І ви будете відбудовувати. Розумієте, після ваша війна закінчиться тим, що у вас буде спокій, мир, сім'я, конфлікт, хто не міг вийти заміж, вийде, хто втратив близьких, рани залікуються, душа залікується. Так, шрами залишаться, але наповниться любов'ю, у когось буде народження, розумієте? Ті, хто втратив своїх близьких під час цієї священної війни за свободу України, будь ласка, моліться за ваших Взагалі всі українці моліться за наших воїнів, які поклали своє тіло, свою душу, за нас усіх, щоб молитися за те, аби вони знову прийшли у свої роди. Отже, давайте повернемось до вас. Добре, чим вона закінчиться? Ви наповнитесь любов'ю і ви будете будувати, ви в собі відкриєте якогось майстра у чомусь, ви будете вибудовувати своє життя заново, ви будете вчитися, можливо, хтось буде подорожувати, вивчати. Що ще? Все. Ви бачите? Фортуна. Ви бачите, сама доля на нашому боці. Ми переможемо цього диявола і переможемо у нашій душі. Так, і ангел з нами. І у нас буде помірність, буде спокій, буде захист, буде повна чаша і доля. Ну, ви бачите, це карта фортуни. Кожен з нас отримає у цій війні повну, абсолютну перемогу. І фортуна буде на нашому боці. Сама доля буде нам посміхатись. Ні, я не буду більше дотягати карти. Я не буду. Я хочу, щоб ви, будь ласка, подивіться на це. Можете зробити собі скріншот або час від часу переглядати. Дивіться на ці карти, пишіть свої запитання. Між собою пишіть свої історії, свої під цим відео. Спілкуйтесь між собою, діліться. Якщо у когось зараз якийсь біль на душі, напишіть його, випишіть його. Випишіть, вам буде легше. Все. Я вам дякую за увагу, я закриваю це ворожіння.